Без знань S Q L в сфері I T тобі нічого робити. Привіт! Мене звати Костя, і я senior S Q L розробник. S Q L є основною навичкою для багатьох I T спеціалістів. Але, на жаль, в Україні ця тема ще не отримала належної уваги. Роки практики показали мені, що знання S Q L є ключом до багатьох дверей в світі I T. Саме тому я вирішив провести безкоштовний інтенсив на тему, що таке S Q L і як потрапити в I T через S Q L. Моя мета – зібрати тисячі людей, аби спільно поширювати цю тему в Україні. Запрошую вас усіх долучитися до цього заходу, незалежно від вашого рівня підготовки чи досвіду в програмуванні, інтенсив допоможе вам зрозуміти, як працює S Q L, як його використовувати для роботи з базами даних. В інтенсиві я покроково розкриваю основні концепції S Q L, покажу приклади реальних запитів і дам корисні поради для покращення навичок роботи з базами даних. Але і це ще не все. В інстаграмі ви також зможете слідкувати, як я готуюся до цього проведення марафону, як я створюю уроки та навчальний матеріал, щоб зробити процес навчання якомога зрозумілішим та цікавим для вас. Не змарнуйте шанс отримати цінні знання, які допоможуть вам в майбутній I T кар'єрі. Марафон поки не має чіткої дати. Це приблизно тридцятого серпня е, цього року. Е, Але зараз я вже хочу потрохи збирати зацікавлених людей в окремому телеграм-чаті, де ви отримаєте тільки за участь в марафоні вже перші бонуси та плюшки.